Спонсор показу «Карпатський бренд». Як зустрінемось в Карпатах, то й життя чудове.
Як зустрінемось в Карпатах, то й життя чудове.
Карпатський бренд.
Це, мабуть, найочікуваніша пора року. Час, коли природа прокидається після зимового сну. Наші предки настільки чекали її приходу, що до весняного циклу свят відносили навіть Стрітення, а це все-таки п'ятнадцяте лютого. Вважали, що весна остаточно вступить у свої права на Благовіщення, але й до того було три важливих свята. Виконаєш усі їхні правила, тобі гарантований добрий рік і багатий урожай. Перше з них Святої Явдохи чотирнадцятого березня, день, коли прокидається бабак, а риба розбиває хвостом лід. Самісінького ранку наші предки зустрічали весну. Виходили до схід сонця на високий пагорб, ставали на воротах або вилазили на дерева і кликали її. Потім господар заносив додому талу воду і наказував кожному вмитися. У центральних регіонах України жінки висівали в горщики розсаду, сподіваючись, що свята Явдоха вбереже її від морозу. І найголовніше, саме цього дня починали співати веснянки. Мелодії ці лунали аж до зелених свят. двадцять другого березня українці згадували сорок святих. Відповідно, число сорок було головним. Господині пекли сорок булочок у формі пташок. Тоді вважали, що саме стільки видів пернатих повертається з вирію. Старші жінки запалювали в церкві сорок свічок і били сорок поклонів. І горе чекало на того, хто посміє цього дня працювати. Бідолаха заробить собі сорок болячок. На цьому магія числа не завершувалась. Хоча свято й було провісником весни, але українці запевняли, що попереду може ще бути сорок приморозків, і сорок святих можуть накидати на землю сорок лопат снігу. У цей день рахували лисих чоловіків у селі. Скільки нарахують, стільки днів ще й буде мороз. І наостанок свято теплого Олекси, тридцяте березня. Казали, що він зводить зиму на нівець. Цього дня пасічники випускали бджіл і просили в Бога медового літа. Мисливці запевняли, що на Олекси прокидаються ведмеді і вирушають на пошуки поживи. Але помітити тварин важко, бо їм соромно за своє худе тіло. Тож вони ховаються в кущах, доки не від'їдяться. Та чи не головним обрядом на теплого Олекси було потоптати ряст? Наші предки вважали, хто навесні його потопче, проживе ще один рік. Тому навіть літні і немічні люди виходили в поле і, знайшовши квітку, енергійно приминали її ногами, приказуючи «дай Боже потоптати» і того року діждати.
Як зустрінемось в Карпатах, то й життя чудове.
Карпатський бренд.